Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Сам собі господар. З сьогоднішнього дня <laughs> починаємо такий великий процес коптіння. То що заказів багато і собі потрібно до Великодня. Тобто починається цілий тиждень коптіння. От таке то. Роботи багато. Вже несуть дуже багато ковбас і всього. Зараз вам покажу, що сьогодні ми будемо коптити. Так, це одна людина принесла тут 18 ковбас. Ціла така, як то сказати, медниця бочка. Ну і тут ще перев'язали вони філейки, але потім це все, звісно, ми розв'яжемо. Буде тільки в шпагаті. Ну що, зараз буду надівати і заряджати свою коптілку. Ну, от така у нас повна загрузка. Вся коптілка зайнята. Все. Зараз включаємо, починаємо провітрювання. Так, значить, поставили ми на обвітрювання. Всередині продукту зараз у нас поки 12 градусів. 12, о, піднімається, починає підніматися температура в нашій коптильні. Поставили на провітрювання, на обвітрювання на 40 градусів. Будемо обвітрювати приблизно годину-півтори. Все буде залежати від як продукт обсухає. Ну все. Готуємо. Ось ми бачимо, повністю сухенька наша ковбаса. Все, зараз включаємо процес жарки. Ставимо наш на 85. Все, погнали. Так, тепер запалили щепу. Компресор ставимо на мінімум. Як розгориться, через хвилинку його тоді, чути, ставимо на максимум. О, і воно краще горить. О, пішов перший димок. Ми зараз відчиняємо. О, перший димок треба випустити. О.
У нас все гарнесенько. О, тепер пустили димок. Коп. Все, 69 градусів. Чуємо, піщить. Значить, виключаємо тен, компресор, конвекцію, все виключаємо. Відкриваємо. О! І випускаємо наш димок. Ось така наша домашня ковбаска. Все. Всім смачного. До побачення.